Чому ми не рекомендуємо встановлювати ось такі ручки на вхідні двері? Особливо, коли мова йде про реставрацію і ми можемо встановити інші ручки. Як ми бачимо, відкритий доступ до серцевини. По-перше, ми бачимо виробника, одразу розуміємо, якими відмичками її відкрити. По-друге, ми маємо доступ прямий і можемо його висверлити за декілька хвилин. Двері будуть відкриті. Тому, звичайно, якщо у нас мова про старі двері, там, де не встановлюючи інші ручки, ми не перекроємо старі отвори, це одна ситуація. Однак, коли ви можете зробити більш захищений варіант, то треба це робити і не економити, бо превентивні заходи встановлення хороших зламостійких ручок і замків збережуть ваші нерви і відпугнуть будь-яких злодіїв.